Доброго дня, мої підписники! Астрологічний рунічний гороскоп здоров'я та снів для козерогів на травень місяць. З першого по восьме травня вас притягує глибина, естетика, таємниче та кармічне. Це час для внутрішнього оновлення, очищення серця від токсичних прив'язаностей, трансформації, ставлення до себе, своєї кар'єри, до свого тіла, очищення старих любовних карм. Також це повернення снів, які можуть вам указати, хто ви є на самому, ну, на самому ділі. Також серйозні духовні переходи або інсайти, але й небезпека занурення в ілюзії. З дев'ятого по дев'ятнадцяте травня несподівані зміни, повороти в самоотдачі, зміна іміджу, прорив в самовираженні, успіх в кар'єрі, час для оновлення стосунків або, нов-, або нової пристрасті, що приходить як вогонь із несподіваного місця. А, також це прийняття великих фінансових рішень, що йдуть проти твого, вашого внутрішнього компасу. Також обережно з конфліктами в парі, особливо якщо напруга на темі «Хто головний». Ваша любима, люб, любляча тема. Так, з двадцятого по тридцять перше травня глибинне оновлення, оновлення сили волі, відчуття сили, своєї сили. Якщо в середині місяця з'явилась любовна історія, вона може стати доленосною. Конфлікт між бажанням дії і внутрішнім контролем. контролем. Дозвольте собі відпустити контроль і йти відчут... з допомогою відчуттів. Надходження ідей, які буквально змінять ваше життя. Рунічний гороскоп для козерогів на травень місяць. З першого по восьме травня. Руна Інгус та Хагалас. Час руйнування старих каркасів. Те, що здавалося стабільним, може зникнути, щоб дати місце новому, чомусь новому. Вот. З дев'ятого по дев'ятнадцяте травня руна Кенас та Райдо. Сила бачення, відкриття шляху, час йти навіть якщо страшно. В дорозі істина, нові знайомства, натхнення. З двадцятого по тридцять перше травня руна Соулу та Перто. Твоя, ваша внутрішня сила почне світити назовні. Але пам'ятайте, дар утаємничений і розкриється лише в тиші. Довіра до внутрішнього знання – це ключ. Гороскоп снів. Початок місяця – це сни як портали до минулого. Побачити символи з дитинства, колишні стосунки. Запишіть, свої сни. Середина місяця – це сни пророчі, можуть підказати напрямок чи людей, які важливі. Під кінець місяця сни можуть стати емоційними з елементами очищення, такі символи, як вода, підземелля, грози. Гороскоп здоров'я для козерогів на травень. З першого по восьме травня ослаблений імунітет, вразливі кістки, зуби, судини. Не перевантажуйте себе, можливе загострення хронічного, хронічних якісь, якихось речей. З дев'ятого по дев'ятнадцяте травня нервова система напружена, уникайте конфліктів, слідкуйте за тиском, практикуйте дихальні вправи. З двадцятого по тридцять перше травня період покращення, якщо ви дбали про себе. Особливо важливо питний режим, вітаміни Д та Б групи.